Мальчики в трусиках, російські паспорти, нагороди та пропагандистська література. Це лише частина цікавих знахідок С Б У у представників Української православної церкви, так званого Московського патріархату. Обшуки, перевірки і підозри, що спіткали У П Ц М П останніми тижнями, дали перші результати у подоланні руського міра на території України. першого грудня президент Володимир Зеленський та Ер Ен Бе О ухвалили рішення вперше запровадити санкції проти церковників У П Ц М П в Україні. Але чи дасть це очікуваний багатьма результат у вигляді заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату в Україні? Ви на каналі Р Б К Україна. Що таке У П Ц? Канонічна церква чи російська секта? Чи має значення відмова від Московського патріархату? І чи пов'язана церква лише з релігією? А може, з національною безпекою України? Від вас чекаємо лайків під нашими відео і підписки на канал. Поїхали! Окрім запровадження санкцій проти ряду священиків Московського патріархату, Ер Ен Бе О доручила Кабміну у двомісячний строк внести на розгляд Верховної Ради законопроєкт щодо унеможливлення діяльності в Україні релігійних організацій із центрами впливу в Р Ф. Також за два місяці уряд має забезпечити перевірку законності перебування У П Ц на території Києво-Печерської лаври. А ще, якщо ви не знали, в Україні є Державна служба з етнополітики та свободи совісті. І тепер вона має працювати під контролем Кабміну, а на додачу перевірити статут про управління Української православної церкви на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом.
Дідько!
Передували цим подіям обшуки С Б У на об'єктах У П Ц М П. Один з найбільш гучних відбувся у Києво-Печерській лаврі двадцять другого листопада. Детальніше про нього ви можете подивитись ось тут, за посиланням. Але на цьому перевірки прихильників руського міра не завершилися. Далі С Б У завітали на об'єкти У П Ц на Тернопільщині, Прикарпатті та Буковині. Вже традиційно під час кожного обшуку працівники Служби безпеки знаходили методички з Москви, російські паспорти, посвідчення окупантів, мільйони готівки та пропагандистські матеріали, що заперечують існування України. А двадцять п'ятого листопада, окрім вже очікуваних знахідок, С Б У зненацька застала в момент фізичної близькості секретаря Чернівецької єпархії У П Ц М П архімандрита Микиту з місцевим хористом, який, за даними журналістів одного з видань, є неповнолітнім.
Маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса.
У Кремлі, звісно, не могли пропустити крізь вуха обшуки їхніх церковних посіпак. Тож речник президента Путіна Дмитро Пєсков назвав ці події війною України з Російською православною церквою. Ну, зовсім не дивно, що Росія занепокоєна щодо цього питання, адже хто, як не проросійські попи, будуть проводити десатанізацію в Україні?
Но они реально сатанисты, ну вот правда.
Сатана!
Але перейдемо до більш важливих питань. В Службі безпеки України пояснюють, що важливо перевіряти дані про використання приміщень для приховування диверсантів, іноземців та зберігання зброї у структурах, пов'язаних із Р Ф. Для багатьох проросійські знахідки С Б У на об'єктах У П Ц М П сюрпризом не стали. Але досі постає питання, чому ті, хто мали першими виступати за мир і припинення війни, розв'язаної Росією, активно її підтримують і навіть беруть в ній участь на стороні ворога. Насправді ж ця псевдорелігійна історія так званого Московського патріархату почалася ще у сорок третьому році і вже тоді мала на меті маніпулювати людьми.
Фактично Сталін, і про це треба говорити щиро і відверто, заснував Московський патріархат. З того часу Московський патріархат фактично виконував е, політичну місію, політичну мету е, Совєтської імперії і, і працював в умовах е, цієї е, Совєтської імперії.
Водночас під час Другої світової війни відбувся так званий ренесанс Української автокефальної православної церкви. Але вже у сорок четвертому Українська православна церква знову потрапила під московський вплив внаслідок так званої радянської окупації України.
Цих всіх священників насильно переводять до Російської православної церкви. І такий потужний вплив е, Р П Ц в Совєтському Союзі був зумовлений підтримкою е, совєтських спецслужб.
Хтось за власним бажанням, інші проти своєї волі, але більшість священників на території С Р С Р працювали на Ен Ка Ве Де і Ка Ге Бе. Тенденція вже цілком свідомої співпраці з Росією продовжилася на початку дев'яностих. Р П Ц виховувала церковну агентуру, яка поширювала імперіалістичні наративи про Росію та необхідність повернення до її складу передусім України, Білорусі та Молдови. Водночас українські християни вже втретє вирішили вийти з-під московської опіки. У дев'яносто другому році митрополит Філарет із кількома іншими єпископами так званої У П Ц М П об'єдналися з частиною У А П Ц і оголосили про створення Української православної церкви Київського патріархату. Проте Москва не могла дозволити Україні стати незалежною ще й у цьому напрямку, тож провела абсолютно незаконний собор. Прислала з Росії ростовського митрополита українського походження Володимира Сабодана і зробила його предстоятелем У П Ц М П.
На Західній Україні вони розповідали, що вони, бачите, дуже українська церква, у них навіть предстоятель, а в нього дядьки служили в УПА.
От. А натомість на східні регіони вони казали, ну ми ж московський патріархат, ми в єдності з Росією. З самого початку тут закладалася така лицемірна і оманлива стратегія поведінки з вірянами.
Коли у чотирнадцятому Сабодан помер, предстоятелем У П Ц М П став сумновідомий митрополит Онуфрій Березовський. Цікаво, що Онуфрій разом з Філаретом підписував звернення про автокефалію Української церкви. Але офіційно Московський патріархат продовжує це заперечувати. А у біографії митрополита Онуфрія, розміщеної на сайті Р П Ц, відхрещування від цього винесено в окремий пункт. Проте скан копій документа підтверджують зворотнє. Це показовий випадок ідеологічного перевзування представників церкви Московської патріархії. Крім того, з чотирнадцятого року митрополит Онуфрій робив, м'яко кажучи, чимало контроверсійних вчинків.
Я хотів би сказати, що ця війна є громадянською.
А під час повномасштабної війни і поготів. До прикладу, дев'ятого травня п'ятнадцятого року митрополит не встав, щоб вшанувати пам'ять героїв України, зокрема й загиблих в АТО. А двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року в Києво-Печерській лаврі він благословив російських військовополонених. Очільник так званої У П Ц М П побажав їм много літа, подарував молитвенники й шоколадки. І це окупантам, які вбивали українців.
Хочу вам дать по иконочке, если вы имеете желание. Ну и по шоколадке, конечно.
Піздець. Присвячується творчим спілкам.
Та й окрім Онуфрія, більшість священнослужителів У П Ц М П мають антиукраїнську позицію. А скандальні викриття таких духовних осіб останнім часом регулярно з'являються в медіа. І це при тому, що У П Ц М П в перші місяці повномасштабної війни нібито відхрестилася від Р П Ц. На ділі ж Українська православна церква є синонімом Російської православної церкви.
Квазірелігійна організація, яка називає себе У П Ц М П, це насправді е, фальш, це насправді брехня. З точки зору українського законодавства, це є Російська православна церква в Україні. Е, з точки зору е, вселенського православ'я, вселенське православ'я не знає е, ніякої української православної церкви Московського патріархату. Це оксюморон. Це так само, як гарячий сніг, е, так само і У П Ц Московського патріархату.
Простими словами, У П Ц М П не має ніякого відношення до православної юрисдикції, не має автокефалії і у буквальному сенсі є звичайнісінькою сектою.
Мені дуже подобається мем про те, що під час обшуків у Києво-Печерської лаври Служба безпеки України Бога не виявила. Я думаю, що окрім того, що, окрім того, що Бога не виявили, не виявили там і віри.
у Бога.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Проте замість Бога і віри в нього ес бе у виявила в секті У П Ц М П багато фактів, які несуть загрозу національній безпеці нашої країни. Тому виникає найголовніше питання – чому діяльність цієї квазірелігійної організації не заборонили?
Відповідь дуже логічна. Увесь цей час московський патріархат в Україні не можна було побороти, тому що, е, очевидно, не було політичної волі.
У П Ц М П всі роки незалежності України користувалася впливом Росії на деяких українських політиків, а особливо процвітала за часів президента-втікача регіонала Януковича. Однак в останні роки, коли Україна начебто зрушила з точки бездіяльності щодо незаконної церкви, роботу у цьому напрямку, як не дивно, уповільнював екс-голова ес бе у Іван Баканов, який відкрито підтримував У П Ц М П, є вірянином одного з храмів так званого Московського патріархату в Києві і заперечував існування Православної церкви України. Нині ж рішення ер ен бе о та президента, новостворені закони і робота ес бе у остаточно наближає нас до перемоги не лише над Росією, а й над її впливом на українське суспільство через церкву.
Коли е, службу очолив е, фаховий кадровий офіцер Служби безпеки України Василь Малюк, ми побачили, що, виявляється, знайшла така Служба безпеки України у рядах Московського патріархату зрадників, колаборантів, і, виявляється, не так страшно проводити у Московського патріархату обшуки. Зараз у нас є чинний закон, наприклад, про колабораціонізм. Так ось, не дивлячись на те, чи носить людина рясу, чи не носить, чи має вона священний сан, чи не, чи не має, всі рівні перед законом.
Так, з початком повномасштабного вторгнення українське суспільство і влада нарешті навчилися не толерувати почуття прихильників руського міра. Сьогодні є закони, представники силових структур і юстиції здатні довести цю справу до кінця. Залишається лише зрозуміти, чи готове українське суспільство нарешті позбутися від впливу Російської православної церкви, як би вона не називалася, і не дати цій справі збігти крізь пальці, немов пісок. Мене звати Марія Бунякіна. Маю надію, що нам вдалося відповісти на питання, які вас цікавили. А ще щасливішою я стану, якщо це відео комусь з наших глядачів відкрило очі на діяльність У П Ц. Якщо інформація, яку ви почули, була для вас корисною та цікавою, чекаємо лайків під цим відео, коментарів і, найголовніше, підписки на канал. Дякуємо за перегляд. Па-па!